Хочу запросити брата Тараса сюди. Будь ласка. І як ви думаєте, чому він виходить прямо на сцену із таким букетом гарних квітів? Тому що він молився Богу, просив Бога мудрості, зробив свій вибір. Тому запрошуємо сестра. Як звати? Оля, сестра Оля, будь ласка, проходь, чекає Тарас на тебе. Пройшли вчора заручини старший пастир Андрій Миколайович, був на сватовстві, молилися, почув він згоду, бажання створити нову сім'ю. Хай Бог благословить, ми дуже раді. Хоча б хтось сказав алілуя чи слава Богу. Для того ми запросили, щоб помолитися, щоб Бог благословив підготовку до їхнього весілля, щоб їхнє серце шукало Господа, не тільки один одного, але ще й Господа, який буде благословляти їх на протязі всього життя. Будь ласка, давайте ми встанемо і помолимося. Ми раді за вас, раді за те, що життя продовжується, сім'ї утворюються. Брати, хто там думає, довго придивляється, хай вам Бог очі відкриє і дасть вам мудрість зробити рішення і не чекати до п'ятдесяти, до шістдесяти. Можна вранше. Хай Бог благословить, ми молимося і просимо благословіння на підготовку їхнього служіння, щоб ви знали, що сестра наша Оля вже заручена. Брат Тарас, хай Бог благословить вас, щоб ваше життя було в Господі. Ми про це молимося. Наш Господь, ми вдячні Тобі, тому що Ти створюєш сім'ї, Ти даєш в серце бажання, розуміння, Господь. Коли моляться брати і сестри, Ти даєш їм, Господь, все для того, щоб вони мали спільне єднання, любов один до одного і створили сім'ї. І Твоє благословіння нехай буде уже в цей час. Ми просимо, коли вони будуть готуватися до весілля, Нехай, Господь, серце їхнє буде відкрите до розуміння, Господь, Твого Слова, розуміння відповідальності, яку вони, Господь, беруть на себе перед Тобою, один перед одним. Тому ми благословляємо їх і просимо, хай Твоє благословіння помножиться в їхньому житті і на майбутнє, коли буде це свято, весілля, нехай Господь церква благословить, Ти благословиш, і вони будуть благословенні Тобою. Ще раз ми дякуємо Тобі, наш Господь. Амінь. Наше вітання, Божих благословінь вам. Готуйтесь. Сідайте, будь ласка.